Чому деякі люди мене не розуміють? Або ж не розуміють інших людей. Мій дописувач прокоментував моє відео, назвав його там безтолковим, якось ні про що, щось таке. І я йому пояснив, що я розповідаю свій досвід. Я ділюсь своїм досвідом, як я змінив своє життя. Можна жити по своїх правилах. Що ви думаєте, запитав цей чоловік, каже, а що ти пропонуєш? Тобто, що ти пропонуєш, щоб я купив в тебе? Зрозумійте, я нічого не пропоную, я нічого не нав'язую. Я пояснюю, що є інший тип мислення, який кожна людина, бо вона є індивідуальністю, вона може сформувати в собі, коли почне, перестане себе травити, перестане себе лякати, перестане прив'язуватись до експертів, людей, які їй хочуть щось впарити, щось продати. Тому що, щоб радіти життю, щоб побудувати гармонічне життя, так, деякі речі потрібно купляти, щоб забезпечити себе. Але нам, як правило, намагаються щось впарити, якусь необхідність, уколи в обличчя, травіть себе, тому що це норма, це культурна і узаконена норма, розумієте? А за оцією отрутою, якою ми себе травимо, тому що культура це воно, якби опираючись на минуле, веде в майбутнє, це і творчість, це пісні, це якісь картини, будь-що, це і вироби будь-які, в які майстер закладає свою працю. Але майстер не впарює вам, розумієте, той же самий мангал. Він не впарює, він показує: дивіться на мою роботу, дивіться, там немає швів, я стараюсь для вас. А що роблять оці так звані експерти і політики, і вся ця братія? Вони нав'язують свою думку, вони створюють такий театр абсурду, коливання зі сторони в сторону, як на хвилях. Це психологічний, до речі, трюк, щоб людина думала, що вона розуміє якісь важливі речі, важливі для неї речі, а насправді її розважають, тому що її життя в ній, в її оточенні, в її близьких, на яких вона вже не звертає увагу, бо дитина підходить: тато, пограйся зі мною, а тато: ні. Я подивлюся, скільки там і кого вбили, і подивлюсь статистику. Розумієте? Ось про це я кажу. Поверніться до себе, до своїх близьких. І ваш світ зміниться, ваше життя зміниться. Вам не треба нічого купувати. Вам треба усвідомити, що можна жити по-іншому. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.